Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. А чи знали ви, що в пенсійному фонді є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 різного роду доплат, які вони повинні виплачувати пенсіонерам? Це ті, які я виписав з сайту пенсійного фонду, можливо, їх є більше, але це такі самі-самі найголовніші. Тож, давайте я вам розповім, можливо, тому що їх аж 11, саме ви саме тут знайдете свою доплату, підете її, оформите і будете отримувати. Тож, найпопулярніші доплати пенсіонерам від пенсійного фонду, які здійснюються, от якщо їх оформити, то вже весь час давайте ж розберемо, що там, тому що, отримавши одну з таких доплат, значно покращить ваше життя, тому що пенсії зараз вкрай і вкрай низькі, а будь-яка допомога,